Добрий день. Огляд штанів зимових Winter українського виробника майстерня WORKодягу L T M. Штани прямого крою. Є дві особливості. Перша — це широкий пояс, який закриває ззаді поперек. От. І такі шлейки, які дозволяють, ну, регулювати об'єм по талії. Тобто тут є гудзик, його можна, ну, змістити або, ну, ближче, або далі. Два кармана. На карманах є закріпки, дуже важливо, які не дають карману рватися не зверху, не знизу. Ці штани дуже гарно використовувати, коли мінусова температура і люди працюють на відкритому повітрі. Дуже важливе питання. У нас своє швейне виробництво, і ми можемо шити такі штани з різних тканин і різних кольорів. Колір і тканину можна подивитися в галереї до цього товару. Дякую за увагу!